Шановні друзі, вітаємо усіх, хто приєднався до перегляду трансляції. Зараз в режимі реального часу відбудеться 20-й відбір переможців з числа зареєстрованих кандидатів на отримання пільгового кредиту для внутрішньо переміщених осіб за рахунок грантових коштів уряду Німеччини, що надаються через Банк розвитку КФВ. В залі присутні представник Міністерства національної єдності України, державний експерт експертної групи соціального захисту і житлової політики, розвитку програм адаптації та реінтеграції Директорату у справах внутрішньо переміщених осіб Тетяна Ященко, представник імплементаційного консультанта IPC, експерт Олексій Пилипець, представники Держмолодьжитла, голова правління Микола Марчук, перший заступник голови правління Іван Парух, заступники голови правління Ельвіра Левченко, Сергій Кошеленко, Михайло Петраков. Зараз слово надається голові правління Держмолодьжитла Миколі Марчуку.
Доброго дня всім присутнім. Хочу привітати всіх тих, хто присутній з нами сьогодні в залі, а також хочу привітати всіх, хто приєднався до нас в онлайн-трансляції. Сьогодні Держмолодьжитло проводить перший в цьому році відбір переможців числа зареєстрованих кандидатів, а також продовжує реалізацію програми «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб». І на початку я хотів би подякувати нашим партнерам, уряду Німеччини, банку КФВ за ту підтримку, яку ми отримуємо. І чітко розуміємо, що без допомоги, яку надають нам партнери, ця програма б не мала місце існувати. Також я хочу подякувати представнику нашого імплементаційного консультанта компанії IPC і представникам від Міністерства національної єдності, разом з якими ми успішно реалізовуємо і продовжуємо реалізовувати дану програму. Сьогодні все відбудеться традиційно. Сьогодні ми оберемо 300 переможців, і результати обраних переможців будуть оголошені нами на нашому сайті. А також сьогодні кожний, хто буде в цьому числі, він зможе отримати інформацію від наших консультантів та отримати першу консультацію. Умови програми лишаються незмінними.
І ознайомитися з ними ви можете також на наших сайтах та в доступних інформаційних ресурсах. Хочу побажати всім успіху, хочу побажати всім кандидатам скористатися такою можливістю та в результаті стати власником омріяного житла. Можемо продовжувати.
Дякуємо. Тепер прохання звернути увагу на ваші екрани. Відбір переможців з числа кандидатів відбувається за допомогою сервісу RandomPicker.com, який надає послуги вибору переможців за допомогою генератора випадкових чисел. На використання цього програмного забезпечення Держмолодьжитлом отримано погодження від КФВ. Програмне забезпечення розроблене та підтримується компанією Veromotion. Система RandomPicker.com була успішно перевірена незалежним аудитором Trustica P&D SRO. Усі персональні дані надійно зберігаються відповідно до загального регламенту ЄС про захист даних. Зараз на екрані ви бачите цей сервіс. Уповноважений співробітник Держмолодьжитла відкриває проєкт «Відбір переможців №20 від 28 січня 2025 року». Проєкт створюється з рівними можливостями для кожного учасника. Сьогодні буде обрано 300 переможців, які матимуть право отримати кредит на житло під 3% річних. Зараз на екрані ви бачите реєстровий перелік кандидатів на офіційному сайті Держмолодьжитла. Таких кандидатів 34 731. Зараз відбудеться завантаження в проєкт даних кандидатів, які зареєстровані у переліку станом на 28 січня поточного року. Увага! До сервісу завантажуються дані зареєстрованих кандидатів. Як бачимо, кількість кандидатів у публічному переліку відповідає кількості учасників у проєкті в сервісі RandomPicker.com. Підтвердженням цього є контрольні дані, які ви наразі бачите на екрані. Звертаємо увагу, що участь у сьогоднішньому відборі приймають усі кандидати, заяви яких включені до реєстрового переліку станом на 28 січня поточного року. Що ж, переходимо до безпосередньої процедури відбору переможців. Щиро бажаємо удачі кожному кандидату. Увага на екран! Розпочинаємо генерацію. На екрані список переможців 20-го відбору в рамках проєкту «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб», що фінансується урядом Німеччини через КФВ. Зараз ми роздрукуємо список переможців та розпочнемо поіменне їх оголошення. Коли список буде роздруковано, мною буде озвучуватися прізвище, ім'я переможця та його унікальний номер.
Зауважуємо, що в випадку допущення помилки при прочитанні прізвища, імені або унікального номера переможця пріоритетним є інформація щодо прізвища, імені та унікального номера, яка відображається на ваших екранах. Зараз в режимі реального часу відбувається 20-й відбір переможців з числа зареєстрованих кандидатів на отримання пільгового кредиту для внутрішньо переміщених осіб за рахунок грантових коштів уряду Німеччини, що надаються через Банк розвитку КФВ. Нагадую, що сьогодні буде обрано 300 переможців, які матимуть право отримати кредит на житло під 3% річних. Можемо розпочинати поіменне оголошення переможців. Перший унікальний номер 260 00 49 73 Сафонов Олександр. Наступний 260 010 867 Корнієнко Юлія. Наступний 260 010 343 Локтєва Вероніка. Наступний 260 00 17 45 Почебут Світлана. Наступний 260 00 97 34 Рудавіна Вікторія. Наступний 200 00 15 08 Козиревський Юрій. Наступний 260 011 414 Кравченко Ірина. Наступний 053 0 322 Циганок Анастасія. Наступний 093 0 432 Скрипник Ігор. Наступний 260 00 81 16 Білих Юрій. Наступний 042 0 19 72 Кравченко Руслан. Наступний 260 00 52 14 Бублікова Наталя. Наступний 102 0 11 59 Оліферовський Сергій. Наступний 102 0 54 67 Півторак Марина. Наступний 152 0 27 52 Шевченко Марія. Наступний 203 0 170 Гаврилов Олег. Наступний 262 0 57 98 Гарус Юлія. Наступний 102 0 48 49 Боримський Юрій. Наступний 262 0 16 46 Носуля Володимир. Наступний 260 014 651 Лусіс Яніс. Наступний 260 013 467 Василькова Ірина. Наступний 153 0 308 Кліменко Владислав. Наступний 102 0 58 09 Ткаченко Тетяна. Наступний 260 015 193 Кулик Катерина. Наступний 102 0 28 77 Сидякін Борис. Наступний 262 0 81 99 Медведєва Катерина. Наступний 262 0 95 77 Брайнін Олексій. Наступний 260 014 159 Карапуз Олександра. Наступний 152 0 29 17 Магда Андрій. Наступний 042 0 11 43 Шевченко Антон. Наступний 133 0 588 Жомер Дмитро. Наступний 163 0 446 Куц Наталія. Наступний 053 0 443 Падалка Сергій. Наступний 043 0 418 Гавриленко Віталій. Наступний 200 2 0 34 17 Літовченко Євген. Наступний 133 0 879 Перекопний Антон. Наступний 102 0 46 19 Мельник Богдан. Наступний 262 0 76 92 Радченко Наталія. Наступний 030 3 0 21 Патафєєв Андрій, наступний 080 30 895, Тішкова Анастасія, наступний 093 0 162, Зільов Дмитрій, наступний 260 013 541, Зуєва Наталія, наступний 260 013 202, Білан Віктор, наступний 020 3071, Доля Олександр, наступний 042 0 11 40, Пазиченко Майя, наступний 102 0 29 46, Кадров Дмитро, наступний 260 013 651, Пуда Іван, наступний 194 038, Семенова Ганна, наступний 260 011 911, Олішевська Ольга, наступний 262 071 22, Лазунов Роман, наступний 260 014 500, Синяк Вікторія, наступний 262 0 69 56, Радіонов Олександр, наступний 020 30 700, Калініченко Аліна, наступний 262 0 84 57, Устіменко Вікторія, наступний 260 011 713, Маргієв Роман, наступний 102 0 62 37, Чуприна Андрій, наступний 102 0 65 80, Коломийчук Інна, наступний 153 0 643, Ткаченко Олександр, наступний 202 0 27 29, Нестеренко Данило, наступний 152 0 28 16, Леонова Надія, наступний 260 010 351, Штевнев Артем, наступний 173 0 104, Щербин Роман, наступний 102 0 45 12, Козир Аліна, наступний 133 0 391, Берко Артем, наступний 262 0 10 20 Шевченко Євген, наступний 140 30 388, Геряк Сергій, наступний 183 0 287, Багрій Максим, наступний 102 0 39 78, Косинкін Олександр, наступний 262 0 13 73, Бондар Сергій, наступний 202 0 38 34, Процюк Олександра, наступний 023 0 465, Мазур Анастасія. Наступний 262 0 47 81, Левицький Ігор, наступний 260 013 796, Мирошниченко Ярослав, наступний 083 0 785, Самобоча Ірина, наступний 262 0 42 94, Гуляєв Дмитро, наступний 102 0 28 52, Стадник Вадим, наступний 204 0 35, Боровик Дар'я, наступний 260 012 081, Гончаренко Надія, наступний 260 014 228, Ахмедов Палапат. Наступний 042 0 28 95, Цегельник Тетяна, наступний 262 0 76 67, Моїсеєнко Наталія, наступний 260 014 954, Євпак Оксана, наступний 130 30 212, Мельничук Катерина, наступний 202 0 31 86, Сукач Катерина, наступний 203 0 489, Довгополов Герман, наступний 262 0 54 25, Міщенко Вадим, наступний 260 014 588, Горлова Інна, наступний 102 0 50 86, Верхоглядова Вікторія, наступний 202 0 15 20, Булавінова Тетяна, наступний 202 0 30 32, Масензова Олена, наступний 203 0 794, Царська Валерія, наступний 11 4 0 138, Топчій Сергій, наступний 260 012 132, Сафонова Олена, наступний 262 0 87 36, Самикова Лариса, наступний 102 0 56 90, Левіна Анна. Наступний 080 40 64, Левада Наталія. Наступний 260 012 635, Марунич Аліна. Наступний 163 0 204, Сафонов Дмитро. Наступний 020 30 626, Потримай Аліна. Наступний 103 0 997, Кобзєв Олександр. Наступний 102 0 22 34, Якубєва Оксана. Наступний 203 0 818, Бантіков Денис. Наступний 043 0 676, Марасіна Наталія. Наступний 052 0 11 12, Чечета Олег. Наступний 210 30 198, Грицай Сергій. Наступний 262 0 77 52, Нізін Віталій. Наступний 042 0 20 84, Носар Олександр. Наступний 163 0 435, Демкович Олександра. Наступний 203 0 902, Ткаченко Антон. Наступний 153 0 808, Дороніна Юлія. Наступний 224 04, Бачмага Ольга. Наступний 262 0 60 82, Машталєрова Юлія. Наступний 262 0 14 46, Шаповалов Євген. Наступний 102 0 35 06, Проць Світлана. Наступний 053 0 889, Жердєв Павло. Наступний 260 010 064, Дудінська Ганна. Наступний 262 0 34 75, Спіріна Вікторія. Наступний 043 0 677, Москаленко Вадим. Наступний 202 0 16 36, Єгрищина Марина. Наступний 180 30 172, Качан Юлія. Наступний 183 0 344, Краснікова Тетяна. Наступний 260 011 714, Суслов Олександр. Наступний 260 011 087, Сологуб Сергій. Наступний 262 0 29 91, Гайдідей Андрій. Наступний 202 0 34 90, Островерх Валентина. Наступний 260 011 993, Шелуханова Марина. Наступний 202 0 27 46, Котова Надія. Наступний 102 0 26 79, Курнікова Олена. Наступний 043 0 53, Ткаченко Сергій. Наступний 233 0 117, Лінчицька Аліна. Наступний 204 094, Швидко Катерина. Наступний 020 0 250, Токач Яна. Наступний 262 0 26 56, Любарська Юлія. Наступний 262 0 62 74, Семенова Валентина. Наступний 260 014 140, Степаненко Андрій. Наступний 260 014 098, Федоренко Марина. Наступний 262 0 82 27, Білялов Ернест. Наступний 053 0 806, Бугаєнко Катерина. Наступний 262 0 28 24, Войтенкова Світлана. Наступний 260 010 585, Лугуньонок Катерина. Наступний 202 0 15 35, Кириченко Антон. Наступний 133 0 580, Симонов Олексій.
Наступний 262 0 69 48 Калашникова Ганна. Наступний 262 0 67 60 Жиглатий Юрій. Наступний 203 0 743 Возрут Данило. Наступний 102 0 56 56 Висоцький Юрій. Наступний 262 0 93 08 Сокольвак Серафима. Наступний 102 0 56 41 Лагода Денис. Наступний 102 0 62 98 Ворожбит Вероніка. Наступний 152 0 24 32 Андрійченко Марія. Наступний 102 0 33 28 Райська Катерина. Наступний 152 0 24 88 Біланчук Наталія. Наступний 260 010 063 Слюсаренко Дмитро. Наступний 202 0 14 23 Воротніков Олександр. Наступний 260 013 885 Малофій Ян. Наступний 260 012 968 Картамишев Віталій. Наступний 103 0 751 Грушко Дмитро. Наступний 040 30 992 Овчаренко Геннадій. Наступний 262 0 46 19 Гриценко Микита. Наступний 253 0 184 Ахмедов Роман. Наступний 102 0 54 05 Баглай Ярослав. Наступний 262 0 98 47 Жулія Анатолій. Наступний 262 0 42 12 Гордієнко Олександр. Наступний 260 010 100 Лущенко Вацлав. Наступний 202 0 27 80 Шишман Євген. Наступний 102 0 55 37 Мудра Олена. Наступний 102 0 63 05 Одіяненко Галина. Наступний 260 014 016 Лєвшина Маргарита. Наступний 262 0 92 30 Ставицька Юлія. Наступний 042 0 27 85 Недавній Євген. Наступний 110 30 101 Савченко Ольга. Наступний 240 4057 Шевченко Вікторія. Наступний 10 30 10 52 Хохлов Юрій. Наступний 262 0 18 17 Відкалов Дмитро. Наступний 260 015 441 Бобер Дмитро. Наступний 102 0 28 04 Гусейнов Фарід. Наступний 133 0 564 Свіріна Карина. Наступний 202 0 28 18 Педенко Лілія. Наступний 102 0 52 56 Войтюк Тетяна. Наступний 202 0 27 42 Шахова Діана. Наступний 210 4028 Кукушкін Дмитро. Наступний 102 4096 Антонова Аліна. Наступний 042 0 20 88 Шаповалова Ганна. Наступний 102 0 29 75 Денисенко Денис. Наступний 260 011 978 Лисенко Анна. Наступний 153 0 254 Дорохіна Ганна. Наступний 263 0 131 Скребцова Ганна. Наступний 094 035 Морозов Микола. Наступний 143 0 446 Новицька Інга. Наступний 262 0 82 16 Святкова Вікторія. Наступний 152 0 17 62 Сахно Ганна.
Наступний 020 30 300 Воронін Антон, наступний 260 20 90 41 Зінкіна Марина, наступний 150 20 15 38 Краснов Володимир, наступний 102 0 57 85 Ларіна Тетяна, наступний 132 0 10 36 Дахно Оксана, наступний 023 0 483 Моїсеєва Євгенія, наступний 143 0 408 Ніяченко Сергій, наступний 154 043 Однойко Юлія, наступний 260 010 787 Довгань Тетяна, наступний 262 0 76 18 Умерова Дінара, наступний 200 2 0 10 2 0 Пилипчук Тетяна, наступний 260 014 876 Хоменко Любов, наступний 262 0 44 38 Тристюк Андрій, наступний 020 30 375 Сторожук Костянтин, наступний 260 015 344 Лещенко Вікторія, наступний 102 0 55 2 0 Вегеро Віталій, наступний 102 0 58 42 Філіппів Іван, наступний 132 0 15 87 Хоменко Вадим, наступний 262 0 23 13 Рідасова Марія, наступний 070 30 423 Варваринець Ігор, наступний 100 2 0 10 90 Іваннікова Олена, наступний 060 30 134 Колєснік Єлизавета, наступний 262 0 27 13 Чепрасов Віталій, наступний 103 0 547 Кулініч Дмитро, наступний 120 30 203 Громова Надія, наступний 262 0 67 36 Савченко Тетяна, наступний 260 014 999 Вінник Юлія, наступний 102 0 60 73 Ярмолович Ксенія, наступний 202 0 30 16 Корнів Павло, наступний 102 0 49 10 Тарновецький Андрій, наступний 124 061 Шкриткова Ганна, наступний 262 0 85 19 Сергієв Максим, наступний 262 0 11 03 Богойко Дар'я, наступний 102 0 28 65 Семененко Дмитро, наступний 260 010 670 Невгад Катерина, наступний 043 0 196 Самойлов Олександр, наступний 260 015 683 Корсунський Олександр, наступний 160 30 542 Андріяш Маргарита, наступний 100 2 0 49 14 Акопов Сергій, наступний 083 0 711 Селютін Родіон, наступний 202 0 24 66 Перепьолка Юлія, наступний 102 0 10 62 Посильний Віталій, наступний 262 0 32 81 Кавчак Дмитро, наступний 260 015 375 Чубар Микола, наступний 203 0 401 Омельчак Євгенія, наступний 260 011 237 Курбанов Євген, наступний 260 015 328 Степанов Данило, наступний 202 0 11 27 Серпокрилов Олександр, наступний 262 0 17 56 Шара Тетяна, наступний 260 013 536 Чувалов Роман, наступний 102 0 50 45 Платонова Інна, наступний 133 0 715 Альошкин Олексій, наступний 100 20 16 63, Білова Юлія, наступний 043 0758, Бистрицька Світлана, наступний 102 0 29 40, Лосєва Христина, наступний 102 0 25 11, Карпович Вікторія, наступний 052 0 10 76, Саєнко Ірина, наступний 043 0 373, Бережна Олександра, наступний 102 0 31 35, Щасливцев Олег, наступний 230 30 305, Краскова Марина. Наступний 250 30 320, Нарослик Сергій. Наступний 033 0 140, Білогубець Анна. Наступний 202 0 39 19, Бутенко Валерій. Наступний 152 0 25 75, Галаган Сергій. Наступний 152 0 28 77, Белікова Вікторія. Наступний 260 014 519, Окуліта В'ячеслав. Наступний 260 013 248, Рубан Андрій. Наступний 262 087 68, Кузнєв Дмитро. Наступний 262 0 44 01, Тарасова Тетяна. Наступний 202 0 17 68, Братінкова Ірина. Наступний 204 098, Гричук Сергій. Наступний 152 0 26 68, Андрієва Світлана. Наступний 262 0 44 51, Філімонов Віктор. Наступний 102 0 14 86, Литвина Тетяна. Наступний 260 011 654, Горішна Світлана. Наступний 202 0 10 58, Шворнікова Олена. Наступний 262 0 44 41, Рубан Валерій. Наступний 102 0 52 65, Аладін Сергій. Наступний 262 0 77 59, Бакуліна Аліна. Наступний 153 0 238, Дяченко Максим. Наступний 152 0 13 10, Опаріна Аделя. Наступний 083 0 433, Гуцал Карина. Наступний 103 0 439, Чернявський Микита. Наступний 102 0 58 45, П'ятикоп Олена. Наступний 260 014 962, Надьонова Людмила. Наступний 102 0 46 83, Ювченко Карина. Наступний 042 0 21 38, Проценко Ольга. Наступний 102 0 43 97, Базалій Сергій. Наступний 110 30 122, Стороженко Євгенія. Наступний 083 0 936, Скрибаленко Анжела. Наступний 260 012 743, Овсянніков Максим. Наступний 093 0 269, Маяцька Олена. Наступний 154 09, Козлов Микола. Наступний 053 0 342, Абрамова Тетяна. Наступний 263 0 307, Афанасенко Костянтин. Наступний 183 0 302, Фролов Євген. Наступний 053 0 722, Кірічек Дмитро. Наступний 262 077 93, Лукіна Валерія. Наступний 202 0 22 89, Мирошник Наталія. Наступний 093 0 690, Хрипко Олексій. Наступний 262 072 30, Фрундін Олексій. Наступний 073 0 229, Білих Ігор. Наступний 260 014 696, Коротун Євгенія. Наступний 260 010 202, Арістархова Євгенія. Наступний 160 000 741 Сабірова Наталія. Наступний 203 0 378 Гаврюшенко Максим. Наступний 203 0 948 Сидько Данило. Наступний 102 0 35 47 Петров Сергій. І останній унікальний номер 102 0 13 91 Трунов Володимир. Відбір переможців завершено. Вітаємо тих, хто вже побачив себе в списку переможців. Зараз ми зафіксуємо результати 20-го відбору переможців шляхом підписання офіційного протоколу. Поки підписується протокол, нагадаємо, що за результатами проведеного відбору відділення Держмолодьжитла не пізніше, ніж завтра повідомлять усіх переможців про необхідність подання документів. Звертаємо увагу, що подати документи переможцям необхідно протягом 30 календарних днів з моменту проведення сьогоднішнього відбору. Посилання на запис трансляції відбору, публічний запис проведеного рандомного відбору на сервісі randompicker.com та список переможців будуть опубліковані на сайті Держмолодьжитла у вкладці «Житлові програми», «Кредит для ВПО КФМ», «Результати відбору переможців». Протокол підписано. Усім дякуємо. До побачення.